Давайте подивимось, що знаходиться на робочому місці лашмейкера. І покажу вам спочатку пінцети, тому що вони є основні в роботі і ними я користуюсь на протязі всього нарощення. Два спеціально для нарощення, один пінцет для того, щоб знімала я ваші попередні вії, які ми нарощували. Також при знятті використовую ремувер, він кремовий, різних кольорів буває і дуже смачно пахне, ви його відчуваєте, це сто відсотків. Потім, після того, як я нанесла ремувер, я його протираю ватними паличками, максимально стараюсь забирати, і потім вже промиваю ваші віки пінкою та кісточкою гарненько вимиваю кожну війку. І далі я даю вам ваше улюблене, це ватні диски. Я їх розрізаю на половинки. Та в мене є така спеціальна бутилочка, пляшечка з помпочкою, завдяки якої можна швиденько набрати водичку. Ну і ви любите потерти ваші очі. Для вас це прям кайф, так як ви місяць десь, мабуть, ходите і їх там сильно не трогаєте, щоб, не дай Бог, нічого не зрушити. Хоча вмиватися обов'язково потрібно повністю промивати очі, так само пінкою чи другою умивалкою, яка у вас є. Поїхали далі. Далі ми готуємося до самого нарощення, наклеїмо патчі, ізолюємо нижні вії, щоб вони не склеювалися з верхніми, і потім я переходжу до підготовки наших вій до нарощення. У мене є спеціальний шпатель, такий дерев'яний, і використовую мікробрашики. Ось вони такі з ворсинками, якщо там видно. На них я набираю наші складники і тільки потім наношу на вії. Це обезжирювач, а також праймер. Обов'язково наносити два. Іноді один, там є свої певні нюанси. А також клейчик улюблений. До речі, складники і клей я беру однієї фірми, до цього звикла. І іноді, іноді можу взяти клей іншої фірми, але це є перевірені фірми. І у нас є така ромашка, або ще називають луночки для клею, куди ми капаємо клей, і тільки потім вже можемо макати війку в сам клей.